Які показники в бізнесі потрібно контролювати кожного дня? Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео я розповім не тільки, що це за показники, але й як їх правильно контролювати і як витрачати на контроль мінімум часу. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І для початку варто почати не з самих показників, а потрібно почати з того, яким чином ми будемо аналізувати ці показники. Тому що конкретний показник дає вам певну конкретну інформацію, але якщо ви не знаєте, як її правильно застосувати, яким чином її проаналізувати, то цей показник і його інформація буде для вас безкорисною, вона не дасть жодної важливої і цінної інформації для вас. Тобто важливо кожен показник аналізувати. Яким чином ми аналізуємо кожен показник? Найкращий спосіб аналізувати той чи інший показник, який ми з вами далі розглянемо, це порівняння. Це є порівняння із попередніми періодами. Наприклад, порівнюємо дані показника за сьогоднішній день із даними цього ж показника за вчорашній день, за той же день тільки минулого тижня, за минулий місяць, за минулий рік навіть. Тільки таким чином, коли ми порівнюємо дані одного й того ж показника тільки в різних періодах, ми можемо зрозуміти, наскільки ефективно ми розвиваємось, чи розвиваємось ми взагалі, чи, можливо, ми допускаємо якісь помилки при контролі чи веденні власного бізнесу. І ось так, подивившись на результати показника, ми розуміємо, так, тут ми робимо помилки, нам варто зупинитись, перестати робити цю дію, зробити іншу дію і проаналізувати знову ж таки дані показника і зрозуміти таким чином, чи ми в дійсності знайшли ефективне вирішення тої чи іншої проблеми. Дуже важливо розуміти, що дані кожного конкретного показника потрібно моніторити в різні діапазони часу. Тобто ви можете вибирати відповідно до того бізнесу, яким ви займаєтесь, оптимальний для себе діапазон. І таким чином, що це вам дає? Це дає вам те, що ви будете бачити ситуацію в різних масштабах. Наприклад, коли ви порівнюєте дані показника за сьогоднішній день і за вчорашній день, то ви дивитесь дуже приближено на ситуацію, яка є у вас на підприємстві. І таким чином картина у вас складається неповна. А для того, щоб склалася повна картина, ви якраз таки збільшуєте масштаб, наприклад, порівнюєте дані показника за сьогоднішній день і цей же день, але попереднього місяця. Таким чином ви враховуєте певну сезонність, ви враховуєте різні проблеми там в поставках, можливо, свята, якщо на ваш бізнес це має певний вплив. Одним словом, виключаєте всю ту інформацію, яка може доволі рідко повторюватися. І таким чином ви отримуєте більш об'єктивну інформацію по ситуації в своєму підприємстві. Наступний важливий момент, який нам потрібно врахувати перед тим, як ми перейдемо до розгляду самих показників, це те, що жоден аналіз, жодна інформація, яку нам дасть той чи інший показник, ніяк нам не допоможе, а може навіть і нашкодити і вам, і вашому підприємству через те, що інформація, яку вони будуть давати, буде необ'єктивною. Чому інформація може бути необ'єктивною? Насправді дуже проста цьому є причина. Справа в тому, що первинна інформація, яка використовується для розрахунку даних конкретного показника чи для аналізу, вона відображається недостовірно, вона є неточною. А чому так відбувається? І взагалі, що це за первинна інформація? Первинна інформація – це є та інформація, яка відображає усе, що відбувається у вас на підприємстві протягом дня. Вона групується і тоді вже використовується для розрахунку, для аналізу. Прикладом такої первинної інформації є, наприклад, покупки клієнтів, повернення клієнтами, розрахунки з постачальниками, виплати зарплати, покупка канцтоварів. Одним словом, усе, що відбувається у вас на підприємстві. Усе, що так чи інакше пересікається з вашими витратами чи доходами на вашому підприємстві. І кожного дня у вас відбуваються ці операції. Якщо ви не будете вносити правильно цю інформацію в свою облікову систему, то відповідно дані показників на виході будуть недостовірними, і при розрахунку, отримавши неправильну інформацію, ви зробите неправильний висновок, приймете неправильні управлінські рішення, чим тільки нашкодите роботі свого підприємства. Для того, щоб не допустити виникнення цих проблем, нам потрібно зробити наступне. Перш за все, потрібно зробити так, щоб інформація, яку ви вносите в свою облікову систему, щоб вона була достовірною. Що означає достовірною? Це означає те, що конкретну операцію вам потрібно відобразити з максимальною точністю. Тобто вам потрібно вказати, що це за операція і яка сума, точна сума цієї операції. Наприклад, клієнт у вас придбав товар на 20 гривень 18 копійок. І точним відображенням цієї операції буде, якщо ви внесете в свою облікову систему те, що клієнтом була здійснена покупка конкретного товару, наприклад, Молока на суму 20 гривень 18 копійок. Наступне, що вам потрібно зробити, це інформацію відображати регулярно. Недостатньо буде відображати сьогодні інформацію, а завтра вже її не відображати. Чи відображати інформацію вибірково. Наприклад, якщо у нас відбуваються розрахунки з постачальниками, то ми відображаємо тільки ті операції, тільки ті розрахунки, які перевищують там суму декілька тисяч гривень. А все, що менше, ми не відображаємо. Це неправильний підхід, тому що потім в обліку у вас вилізають нестачі, ви пред'являєте претензії своїм працівникам, а вони не розуміють, в чому проблема, тому що вони до цього не мають жодного відношення. І таким чином у вас зав'язується конфлікт. Скільки разів я бачив таку ситуацію на підприємстві. І, звісно, в майбутньому це призводить до того, що у підприємця і його підлеглих натягнуті відносини. І буває так, що підприємець настільки входить в азарт, в цю гру втягується, що він підозрює буквально кожного працівника до такої степені, що працівник не витримує і реально починає здійснювати крадіжки, щоб хоча б за щось його було звинувачувати, щоб не просто так його звинувачили, а от реально по причині. Навіть таке часто зустрічається в практиці. Тому абсолютно усі операції, незалежно від того, на яку суму вони відбулись, потрібно відображувати в своїй обліковій системі. Також ще один важливий момент при відображенні конкретної операції, яка відбулася у вас на підприємстві, це те, що ви повинні чітко сформулювати у своїй обліковій системі, що це за операція. Наприклад, якщо це була продажа товару клієнтові, то ви так і пишете: продано товар клієнтові, і бажано деталізувати: продано молоко клієнтові. У вас може виникнути питання, для чого я настільки детально усе описую. Справа в тому, що дуже багато підприємців використовують у своєму обліку не спеціалізовані програмні комплекси, а використовують, наприклад, зошити чи Excel. Ну і, звісно, таким чином, ведучи облік, дуже складно потім вести аналіз. І якщо підприємець при такому спрощеному веденні обліку не буде точно прописувати, що це за операція, він просто закопається усі ці зошити в таблиці і може просидіти не один день, шукаючи ту операцію, яка йому потрібна. А коли чітко прописується, що це за операція, дата прописується, на яку суму було це, набагато простіше шукати і перевіряти дану інформацію, і вже далі взаємодіяти із цією інформацією. Ще один момент, який вам допоможе полегшити облік, це є класифікація операцій. Що я маю на увазі, коли кажу про класифікацію операцій? Я маю на увазі те, що кожна операція, яка у вас відбувається на підприємстві, вона відноситься до тої чи іншої групи операцій. Наприклад, коли ви продаєте клієнтові товар, то це є продаж товару.
Коли ви, наприклад, розраховуєтеся з постачальником, то це є група операцій розрахунки з постачальниками. Коли ви, наприклад, купуєте канцтовари чи папір для друку для свого підприємства, то це, відповідно, витрати на обслуговування підприємства. Звісно ж, кожного підприємства ця група може називатися по-іншому. Я зараз називаю її так для зручності, для того, щоб вам було максимально зрозуміло. І для чого нам це робити? Таким чином, коли ми збиваємо усі операції в конкретні групи, нам буде набагато простіше проводити аналіз чи розраховувати певні показники. І тепер, коли ми закінчили із вступною частиною, саме час переходити до самих показників, до тих показників, які вам потрібно буде контролювати у своєму бізнесі кожен день. І перший показник, один з найважливіших показників, це є виручка вашого підприємства. Цей показник важливий тому, що він загалом показує ситуацію по вашому підприємству. Він такий є підсумок по всьому, що відбулось. Так як головне завдання будь-якого бізнесу, яким би бізнесом ви не займалися, яких би він масштабів не був, де б ви не займалися цим бізнесом, головне завдання кожного бізнесу – заробляти гроші, тобто приносити дохід, приносити прибуток. І відповідно такий показник, як виручка підприємства, показує вам, наскільки добре ваше підприємство справляється із даною задачею. Відповідно, якщо показник виручки зростає, ваші справи йдуть добре, ви розвиваєтесь. Значить, дії, які робить ваше підприємство, формат роботи вашого підприємства, співпраця з клієнтами, з постачальниками, вона є правильною і ви отримуєте відповідний результат, ваші доходи ростуть. І навпаки, якщо ви робите щось неправильно, ваш дохід, ваша виручка починає знижуватись. І даний показник є таким тригером, є таким сповіщенням для вас, який покаже, або у вас на підприємстві справи добре і все йде так, як потрібно, або ж ви побачите, що у роботі вашого підприємства щось не так. І для того, щоб ви як власник змогли зрозуміти, який же ж стан справ у вас на підприємстві, ми якраз і порівнюємо значення за сьогодні показника виручки із значенням попереднього періоду, наприклад, попереднього дня, попереднього тижня чи попереднього місяця, або навіть і року. Таким чином, показник виручки буде показувати вам певну динаміку, де висхідна динаміка, тобто виручка росте, буде говорити про те, що ви все робите правильно, клієнти у вас купують, купують більше, постачальники пропонують вам вигідніші умови, наприклад, і загалом дохід і прибуток вашого підприємства росте. І навпаки, якщо ви будете бачити динаміку низхідну, коли показник виручки знижується, значить ви щось робите не так, і саме час зануритись вам глибше в аналітику і вияснити, у чому ж ви помиляєтесь. Другий показник, який я рекомендую моніторити кожного дня, особливо коли ви займаєтесь товарним бізнесом або виробництвом, це є запас складу. Але тут є одне уточнення.
Нас не цікавить загалом, який запас товару чи сировини у вас на складі. Ні, нас цікавить два конкретних критерія. Перший критерій – скільки із цього товару, який у вас є на складі, вже підходить по термінах і з ним потрібно терміново щось робити. Наприклад, ви бачите, що частина вашого товару підходить по термінах і у вас є план дій. Перший – його максимально швидко розпродати. Другий, якщо вже розпродати не вийде, бо термін настільки вже підійшов до краю, що клієнти просто не будуть купувати цей товар, то в такому випадку ви звертаєтесь до постачальників і вже домовляєтеся про обмін, де вони візьмуть ваш зіпсований товар, наприклад, або товар, який вже підходить по термінах, в обмін на цей товар дадуть вам свіжий товар, який ви з високою ймовірністю зможете продати своїм клієнтам. І другий показник, який стосується запасу складу вашого підприємства, це є залишки, які потрібно терміново поповнити. Тобто у вас є ходові товари, які користуються попитом у ваших клієнтів, і вони закінчуються, і їх, відповідно, потрібно терміново поповнити, щоб клієнти, побачивши ваші пусті вітрини, не розверталися і не йшли, наприклад, до вашого конкурента і принесли би йому гроші. А коли ви будете контролювати цей момент, ви швидко побачите, що товар закінчується, і варто було би вже дозамовити нову партію, щоб клієнти купували, ви заробляли, і цей цикл би у вас продовжувався безперебійно. Третій показник, який я рекомендую вам регулярно контролювати, або навіть і кожен день, це є повернення клієнтами. Чому важливо контролювати цей показник? По-перше, він вам напряму показує, що у роботі вашій із клієнтами виникли якісь труднощі. Ці труднощі можуть полягати в тому, що ви продаєте неякісний товар, не свіжий товар, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом, або, в принципі, з умовами, які ви пропонуєте своїм клієнтам, щось не так. Ситуацій може бути дуже багато, все в залежності від бізнесу, але саме по своїх умовах в такому випадку вам потрібно пробігтися по критеріях, через які ваші клієнти можуть повертати вам товар, виявити цей критерій і таким чином вирішити проблему. Тобто даний показник показує вам, що у роботі вашій із вашими клієнтами виникли якісь труднощі. Вам потрібно зрозуміти, чому цей показник настільки важливий. Все дуже просто, тому що саме клієнти – це є джерело доходу вашого підприємства. Це є те джерело, яке забезпечує усю роботу вашого підприємства, забезпечує роботу відділів в вашій компанії, забезпечує зарплатою ваших працівників, забезпечує вас як власника прибутком, на який ви, власне, і живете. Тому цей показник дуже важливий, оскільки він напряму впливає на кількість грошей в вашій кишені і в кишені вашого підприємства. Якщо ж ви не будете контролювати цей показник, то рано чи пізно ви стикнетесь з тою ситуацією, що клієнти мало-помалу почнуть переходити від вас і до ваших конкурентів. Якщо ви ведете свій облік в форматі роботи з програмним комплексом, з програмним забезпеченням обліковим, то ви будете бачити, що кількість постійних клієнтів у вашій базі зменшується, кількість покупок цими постійними клієнтами у вас буде зменшуватися, і це буде ще одним тривожним дзвіночком для того, щоб ви звернули на цю проблему увагу і чим пошвидше її вирішили. Четвертий показник, який я також рекомендую своїм клієнтам регулярно моніторити, це є заборгованість клієнтів перед вами. Або, як кажуть в бухгалтерському обліку, це є дебіторська заборгованість. Чому важливо контролювати цей показник? Поясню на реальному прикладі. В одного мого клієнта була ситуація, коли він дуже часто йшов на уступки клієнтам, відпускав товар в борг, а потім стикнувся із ситуацією, що у нього немає коштів, щоб поїхати за товаром, закупити нову партію товару, у нього немає коштів, щоб закупити товар у постачальників чи розрахуватись за отриманий відпущений товар у борг, і навіть банально заплатити зарплату. Адже якщо ви будете віддавати товар клієнтам, а вони за нього не будуть розраховуватися, або будуть розраховуватись невчасно, то ви тим самим сприяєте тому, що постачальники або відмовляться з вами працювати, або умови співпраці стануть для вас менш вигідними. Наприклад, вони піднімуть ціну на свій продукт для вас, або ж вони будуть зменшувати термін розрахунку із вами. Простіше кажучи, вони будуть набагато частіше навідуватись за коштами, за оплатою відпущеного вам товару. Ну, якщо ви, наприклад, працюєте у форматі, коли вам постачальник відпускає товар під реалізацію. Тому якщо ви побачите, що заборгованість ваших клієнтів перед вами починає зростати, саме час звернути на це увагу і поспілкуватися із своїми клієнтами відносно того, як би вони змогли швидше повернути вам кошти. Після того, як ви це зробите, ви будете розділяти своїх клієнтів на декілька груп. Перша група, яка поверне вам одразу кошти, друга група, яка скаже, що їй потрібно невеличке відтермінування і зовсім скоро вони вам повернуть ці кошти за товар, або з'явиться навіть третя група, яка вам не поверне кошти взагалі. Тому моя вам порада із практики. Якщо плануєте працювати із клієнтами у форматі того, що ви будете відпускати їм товар у борг, відпускайте товар у борг тільки тим клієнтам, які цього заслуговують, тільки надійним клієнтам, які гарантовано з вами розрахуються, і особливо тим, які розрахуються з вами у найкоротший термін часу. Тому кожен клієнт, який з вами співпрацює, повинен проходити певні етапи, де він новачок і з ним найжорсткіші умови розрахунку, наприклад, одразу купуєш і одразу розраховуєшся. Якщо бачите, що клієнт надійний, переводите його в групу більш надійних і можете давати йому певне відтермінування. Якщо бачите, що він і в цьому випадку не порушує умов співпраці з вами, можете переводити його в іншу групу, де можете термін відтермінування збільшувати, наприклад, бо ви будете точно знати, що цей конкретний клієнт вам поверне гроші. І п'ятий показник – заборгованість вас перед постачальниками, або, як в бухгалтерському обліку називають, кредиторська заборгованість. Тобто це є ситуація, коли вже не клієнти вам винні кошти, а це коли ви винні кошти своїм постачальникам. І цей показник кредиторської заборгованості зазвичай дуже тісно пересікається і переплітається із показником дебіторської заборгованості. Чому? Тому що якщо ваші клієнти невчасно розрахуються із вами, то відповідно і ви не зможете вчасно розрахуватись із своїми постачальниками. Або ви будете витягувати кошти з обігу, щоб розрахуватись з цими постачальниками, і таким чином будете зменшувати свою можливість для закупки партії товару, з якого ви витягнули кошти, аби віддати іншим постачальникам, і тим самим будете заганяти своє підприємство у скрутне становище. Тому ці два показники я рекомендую аналізувати в парі, тому що вони дуже тісно один з одним пов'язані. Дуже часто підприємці, власники бізнесу контролюють тільки ті борги, які стосуються безпосередньо їхньої кишені. Тобто вони пильнують того, щоб їхні клієнти з ними вчасно розрахувались і розрахувались в повній мірі. А контроль того, щоб вчасно віддати свої заборгованості постачальникам, вчасно розрахуватись із своїми постачальниками за відвантажений товар, вони зазвичай не контролюють. Хоча мали би контролювати. Ви скажете, для чого? Хай вони контролюють, це ж їхня витрата виходить. А тут насправді є один дуже цікавий момент. Якщо ви контролюєте розрахунки із своїми постачальниками, ви в очах постачальників стаєте надійним партнером, надійним контрагентом. А коли ви надійний партнер, надійний контрагент, з вами можна співпрацювати на більш вигідніших умовах. Вам можна давати більшу знижку на товар, вам можна збільшувати термін відтермінування і давати усілякі бонуси. Таким чином ви будете отримувати вигідніші пропозиції для себе, і ці вигідніші пропозиції дозволять вашому бізнесу, вашому підприємству більше заробляти і посилювати свої позиції на ринку, на відміну від позицій, які займають ваші конкуренти. Адже ваші умови, умови, на яких ви працюєте з постачальниками, вони набагато вигідніші, ніж ті умови, на яких працюють ваші постачальники із вашими конкурентами. Тому контролювати ці два показники, кредиторська і дебіторська заборгованість, важливо, тому що вони дозволяють вашому підприємству більше заробляти і вашому підприємству посилювати свої позиції на ринку. У вас зараз може виникнути питання: то що мені кожен день контролювати усі ці показники? Це ж і часу багато займе, це ж і затратно в принципі. Проте у мене для вас є гарна новина. Усі ці показники вам не обов'язково контролювати кожного дня, кожен день відкривати облікову програму, кожен день розраховувати їх, дивитися, аналізувати. Ні. Можна зробити набагато простіше. Яким чином? Можна це делегувати техніці, можна це делегувати своєму програмному комплексу. Яким чином? Для цього вам потрібно для кожного показника встановити лімітні значення. Коли цей показник досягає лімітних значень, програма надсилає вам сповіщення, що ви виходите за межі норми і з цим терміново потрібно щось робити. Так як дуже часто показник тримається в межах норми, то поки він в межах норми, вам сповіщень ніяких не приходить, відповідно вам не потрібно кожен день моніторити програму чи розраховувати цей показник. А коли показник виходить за межі норми, програма надсилає вам сповіщення, що щось не так, терміново гляньте, і тоді робіть висновки. І в такому випадку ви можете спокійно собі займатися своїми управлінськими справами, а програма буде контролювати показники замість вас. Звісно ж, для того, щоб реалізувати цей підхід, вам потрібне програмне забезпечення, інакше зробити це набагато складніше. А зараз у вас може виникнути ще одне питання: а яким чином потрібно розраховувати ці лімітні значення? І моя рекомендація: розраховуйте лімітні значення на основі того, що коли показник дойде до цього лімітного значення, ваш бізнес за цих умов буде працювати в нуль. Давайте для прикладу розглянемо такий показник, як виручка. Ви встановили критичне або лімітне значення 100 тисяч. Як тільки показник доходить до межі 100 тисяч, ви розумієте, що ваш бізнес з цього моменту починає працювати в нуль. В нуль, тобто бізнес окупляє всі свої витрати, але не заробляє грошей. І відповідно, коли ви побачили таку ситуацію, ви розумієте, що бізнес потребує вашої допомоги. Далі ви провалюєтесь в аналітику і починаєте розбиратись, у чому проблема. Знаходите проблему, вирішуєте її і працюєте далі. І для кожного показника вам потрібно розрахувати це критичне значення, це лімітне значення, і тоді ваш програмний комплекс буде слідкувати за тим, коли значення показника наблизиться до критичного, сповістить вам, і ви будете розуміти, що бізнес починає працювати в нуль і потрібно включатися. Чому це так важливо?
Тому що дуже часто підприємці беруться до роботи занадто пізно. Вони занадто пізно усвідомлюють, що в бізнесі виникла проблема. Вони закривають на це очі або взагалі не знають про те, що проблема є. А коли проблема вже набирає таких серйозних масштабів, вони включаються, але зробити вже нічого не вдасться, бо час, коли можна було ще щось зробити, втрачено. І проблеми вже створилися. Проблеми вже дійшли до тої стадії, коли вже їх вирішити практично неможливо. Насправді можна піти ще далі і ще більше перестрахувати себе і своє підприємство. Яким чином? Змістити лімітне критичне значення до того моменту, коли значення показника буде для вас інформувати, що ви працюєте не тільки в нуль, але й в невеличкий прибуток. Тобто ви не тільки окупляєте всі витрати вашого підприємства, але ще й генеруєте достатній дохід для того, щоб ви, як власник, змогли заробляти необхідну суму коштів і, відповідно, втримувати свою сім'ю, якщо ви живете за рахунок бізнесу. Для чого це вам потрібно? Для того, щоб ви набагато швидше виявили проблему і у вас був час для її вирішення. Я розумію, це звучить трохи складно, тому поясню на прикладі, який зрозумілий максимально всім. Приклад із зубами. Уявіть собі, що ви одного дня подивились в зеркало, ви подивились на один із своїх зубів і побачили невеличку дирочку, яку сформував карієс. І замість того, щоб чекати, поки у вас півзуба зігниє, ви одразу телефонуєте своєму дантисту і домовляєтесь про зустріч. Ви приїхали на прийом до свого дантиста, швидко все залікували, все запломбували, і робота з пломбування вам обійшлася в рази дешевше, ніж потім вам би довелось виривати зуб, витрачати кошти на анестезію і потім витрачати кошти на встановлення імпланта. Тобто, окрім того, що ви змогли максимально швидко, безболісно вирішити проблему, ви ще й вирішили її максимально дешево, мінімум витратили на це коштів. От, власне, контроль основних показників із лімітними критичними значеннями нагадує ситуацію із зубами, яку я вам щойно привів. І тут головне завдання – швидко виявити проблему, швидко приступити до її вирішення, вирішити і продовжувати працювати без будь-яких проблем. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.